Виконуємо номер 4.29 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.29 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Висоти, проведені з вершини гострого кута ромба, утворюють між собою кут 110 градусів. Знайдіть кути ромба. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД ромб, СК і СЛ висоти проведені з вершини гострого кута. Вони проведені до продовження сторін ромба. Кут КЦЛ у нас 110 градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів А, Б, С і Д нашого ромба. Працюємо з чотирикутником АКЦЛ. АКЦЛ чотирикутник. Сума кутів чотирикутника 360 градусів. У нас кут К 90, кут Л 90, кут С 110. Знайдемо градусну міру кута А. Із теореми про суму кутів чотирикутника кут КАЛ дорівнює 360 градусів відняти кут АКЦ, відняти кут КЦЛ і відняти кут СЛА. І це буде 360 відняти 90, відняти 110 і відняти 90. Отримаємо 70 градусів. Ну, а тепер працюємо в ромбі. А, Б, С, Д у нас ромб. Кути А і Б сусідні кути ромба. Із властивості сусідніх кутів чи з властивості ромба Кут Б дорівнює 180 градусів відняти кут А. І це буде 180 відняти 70, 110 градусів. Ну, а тепер у нас кут С дорівнює куту А і дорівнює 70 градусів, а кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 110 градусів. Як протилежні кути ромба. Записуємо відповідь. І наші кути А 70, Б 110, С 70 і Д 110. Номер 4.29 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.29 з підручника «Математика 8» виконано.